Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. І сьогодні у нас е, така зимова мотопокатушка, тому що сьогодні двадцяте грудня. Як ви можете бачити, на чудова погода. Сьогодні плюс сім чи плюс вісім в день. А, сухо, немає снігу, дощу і всілякої, вся, всілякої такої от фігні мокрої. А, тому це чудова нагода виїхати, проїхатись на мотоциклі і тим самим закрити мотосезон дві тисячі двадцять третього року. Тому що я майже впевнений, що в дві тисячі двадцять третьому році це я виїжджаю останній раз. Відповідно, це і буде закриття мотосезону дві тисячі двадцять третього. А вирішив сьогодні зробити собі в обідню перерву на роботі такий а, невеличкий прохват на мотоциклі, проїхатись, а, куди ви думали? Ну, звісно, що на мажорку, попити кави, зробити пару фоточок в Інстаграм, а, ну і потрендіти, записати про це відосик для вас. Так, друзі, погодка сьогодні просто шикарно, тепло, не холодно взагалі їхати. А я вдягнув, е, ну, в принципі, все як завжди, мої літні чоботи, мої о, весняні, весняні осінні рукавиці, а, свою мотокуртку з підкладкою, джинси в мене звичайні, але зимові, і під цим усім у мене термуха. А, ну і цей светр, худі, все, як, якби нічого особливого, їду, мені комфортно, мені не холодно, навіть пальці не мерзнуть в рукавицях, тому, в принципі, все нормально. А, які проблеми можуть бути з такими покатушками? Це очевидні речі, тому що, а, ну, перша проблема, те, що я ще не вкатався, бо в мене вже там місяць-півтора мотоцикл просто стояв в гаражі, я нікуди не їздив, тому що погода не дозволяла. Я вже трішечки відвик кататись, то, тому можу плужити. А по-друге, на дорогах більше ям з'явилось, тому що, відповідно, зима і взимку багато нових ям з'являється на дорогах. А по-третє, дуже підступно може бути а, дорога тим самим, що вона брудна, бо дуже багато піску і пилу, тому може бути слизько. Це треба враховувати і не закладати, не закладати мотоцикл надто низько в поворотах, там, під колінку і так далі, тому що може просто а, не вистачити держака і вас просто знесе. А, не вистачити держака може ще й, ну, тому що, в принципі, все одно прохолодно для е, гуми, яка стоїть на мотоциклах, і вона трішечки дубенька, і дорога холодна, тому щеплення з дорогою а, все одно менше, ніж влітку, це треба розуміти, враховувати і їхати обережно. От.
А, це такі основні моменти, котрі вам можуть заважати кататись а, взимку от в таку погоду. Тому якщо ви ці моменти враховуєте, нормально вдягнулись, а, не хасаните, не навалюєте двісті в між-, міжрядді і не закладаєте під колінку мотоцикл, то в принципі все має бути нормально. От, я сьогодні зранку дуже багато мотоциклістів, чесно кажучи, бачив, тому що а, ну, така погода, вона прям провокує, провокує в останні дні року проїхатись на мотоциклі. От. А, стосовно зимовки мотоцикла, там, консервації мотоцикла на зиму, коли я там відкриваю, закриваю сезон, хотів поговорити і взагалі а, обсудити цю тему, тому що... Щас, секунду. Так от, друзі, стосовно а, ставити мотоцикл на зимівлю, ко-, коли його ставити, коли закривати сезон, коли відкривати сезон. <clears throat> Хочу поділитись своєю думкою з цього приводу. А, кожен вирішує сам, коли в нього закінчується сезон, коли він починається і так далі. Є люди, котрі, а, для котрих там плюс десять це вже холодно, і вони ставлять мотоцикл на зимівлю, і потім лише десь в травні його а, достають з зимівлі і починають, коротше кажучи, кататись. От. А я, наприклад, не з таких. А, я їжджу, коли у мене є бажання, коли в мене є на це час і коли мені подобається погода. От, оце три основні фактори, котрі впливають на те, коли я їжджу на мотоциклі. А є люди, котрі катаються взагалі, ну, повністю цілий рік, і навіть в сніг викатують і так далі. Це такий вид екстриму. От. Мотобратанчик був. А, це не для мене, я таку штуку не люблю, але, в принципі, таке теж є. От, сьогодні а, прекрасна погода, я вирішив, чому б не проїхатись на мотоциклі, не попити кави на мажорці. Ну, типу, чому б ні? От, от зараз я їду на мажорку пити каву. А якщо, наприклад, в січні буде тепло, я в січні ви-, буду виїжджати. Якщо в лютому буде тепло, я в лютому буду виїжджати. Тобто я мотоцикл не ставлю на, на зимовку і не консервую так, ну прям а, взагалі суттєво, да? Тому що деякі люди там на, на зиму ставлять мотоцикл, умовно кажучи, в гараж, знімають акумулятор, натирають це там силіконом, якісь е, штуки-дрюки роблять, щоб він там а, зберігався, той мотоцикл і так далі, і тому подібне. А я так не роблю. Я так не роблю по тій причині, що я вам вже сказав. Тому що я можу його за, е, вчора законсервувати, а через тиждень поїхати кататись. Ну, типа, який сенс його консервувати? Я ставлю, єдине, що я роблю, це я заправляю повний бак, коли я розумію, що я на ньому довгенько не буду їздити. Я заправляю повний бак, накриваю його чохлом, і все. І він так стоїть, чекає, поки на вулиці потепліше, щоб я знову прийшов в гараж, сів на нього і поїхав. Як сьогодні. Друзі, як кайфово, слухайте. Взагалі не холодно і дуже кайфово їхати. Цікаво, чи буде хтось на мажорці? Я думаю, що буде. А ви як думаєте, можете прямо зараз написати в коментарях. Тільки не перематуйте, і ми з вами подивимось, чи є хтось сьогодні з матанів на мажорці в той час, коли я приїду. Я думаю, сьогодні і ввечері люди будуть кататись, але я ввечері не хочу кататись по двом причинам. А, по-перше, буде більш прохолодно, коли сонце сяде. По-друге, менше кайфу буде, тому що буде темно. А, по-третє, ввечері після роботи у мене тренажерний зал, мені буде просто ніколи кататись на мотоциклі. Тому вирішив просто годинку витратити, витратити годинку і в обід покататись на мотоциклі. Слухайте, друзі, як, як кайфово, взагалі навіть не хочеться якось там навалювати, ну, типу, кайфово навіть просто їхати повільно і обережно. Просто кайфово від самої їзди на мотоциклі. А це таке відчуття, знаєте, коли довго накатався, довго я маю на увазі більше місяця, а, то прям кортить просто поїздити, навіть не треба якихось там гострих відчуттів від того катання, просто банально поїздити на мотоциклі. Прикольне відчуття, мені подобається. Так, ну що, друзі, хто там а, в коментарях написав, хто не написав, не знаю. А, стосовно, є мотоциклісти чи немає сьогодні на мажорці. Ті, хто написали, що є, відповідно виграли. Ті, хто написали, що нема, відповідно програли. А ті, хто виграли, нічого не отримують. Ті, хто програли, теж нічого не отримують. Ну, от так. От такий от конкурс у мене.
Я вже попив кави, можемо їхати. Потренділи тільки що з пацанами, з мотобратанчиками. Зустрів одного з підписників своїх. Якщо, якщо ти зараз дивишся цей відос, передаю тобі вітання. А, можна їхати додому, працювати далі свою роботу, тому що треба заробляти гроші. А зійшлися з мотобратанчиками в тому, що така погода, що не можна не нехтувати і треба кататися, насолоджуватись останніми теплими годинами в цьому році. От. Тому, тому роз'їхались. Пацани поїхали далі кататись, я зараз їду додому. Кайфану від поїздки додому. Ще один нюанс, котрий можу відмітити в зимовій їзді, що не дуже зручно, це сонце, котре низько, і ти його бачиш прям завжди, і воно, коротше, тебе сліпить. А якщо ти, а якщо ти опускаєш окуляри, котрі в шоломі, сонцезахисні, то вони починають запотівати, тому що прохолодно. І це, ну, типу, не дуже зручно. Оце такий нюансик, котрий теж треба враховувати. От я зараз буду їхати, мені буде сонце ліпити прям, прям в лице. Тому буде так собі. Ну, нічого. Ялинки продають. Новий рік на носі. Ну куди ти, дядько, йдеш на червоне? Ну, йо-моє. Ох, друзі, а, дякую вам за перегляд цього відоса. Якщо вам відео сподобалося, попрошу вас поставити лайк. Якщо відео не дуже сподобалося, все одно я попрошу вас поставити лайк, щоб підтримати мене, підтримати україномовний контент, для того, щоб на Ютубі україномовного контенту ставало все більше, і він ставав все якісніший. От, а ми з вами побачимось в новому відосику. Я не знаю, що то буде за відосик, але щось то буде. А, якщо є що написати, можете написати в коментарях. А, це був канал Мій Перший Мот, мене як і раніше звати Діма. Всім дякую за перегляд і пока-пока.
I saw a picture of us in crop tops with bare stomach. Late dazzling teens, Rated party queens, friends with vomit. Ba-do, ba-do, ba. Was it lost hidden or is it still inside somewhere in the depths of me? But take me on a spree through every part of me, orange warning. Add color to the lines and friction to my mind, orange warning. Oh, take me on a spree. There's yet so much I haven't seen, orange warning. The only constant thing is change. There's no such thing as safe, orange warnings.